Отця і Сина, і Святого Духа. З Успінням Божої Матері вітаю вас, брати і сестри. Особливо сестри, бо сестри сьогодні більшість в храмі. І сьогоднішнє Євангеліє про сестер, про Марфу і Марію. Марфу, яка багато про що піклується, і Марію, яка слухає в цей час Слово Боже. Господь не протиставляє служіння Марфи і Марії, а навпаки їх об'єднує. Він говорить про те, що Марія благу, найкращу частину обрала. І завершується сьогоднішнє Євангеліє теж приблизно тим самим. Блаженні ті, хто слухають Слово Боже і виконують його. Тобто слухають і діють. Щоб дія наша була вірною, спочатку у неї має з'явитися смисл, сенс, слово. Слово направляє дію. Слово задає мету нашої діяльності. І коли ми чуємо це слово, то і справи наші є відповідними. Тому якщо ми слухаємо Слово Боже, то живемо за Божим законом. Якщо слухаємо інші правила, інші закони, інакше дивимося на життя, таким є наше життя. Але з іншого боку, у нашого життя є фінал. І нам іноді здається, що цей фінал і є покладання нас у домовину і в могилу. Але це не є фінал життя. І свято Успіння Божої Матері саме про це. Його б ще вартувало назвати святом Воскрешення Божої Матері, бо це радісне свято. Ми не смерть згадуємо чи святкуємо. Ми святкуємо нове народження. Саме тому на іконі, на плащаниці Успіння ми бачимо не тільки Божу Матір, її тіло, яке лежить, да? Але бачимо Христа, який на руках тримає немовля. І це душа Богородиці. Вона важке життя прожила і може зрозуміти тих матерів, які сьогодні втрачають своїх синів. Бо вона теж бачила, як її сина катували і страчували. Вона бачила, як його покладали до гробу. А потім почула, що він воскрес.
І ось, коли вона сама перетинала цю межу життя, Господь сам прийшов, взяв на руки її душу і засвідчив таким чином перед апостолами, що смертю життя не закінчується, що не тільки Христос воскрес, а у Воскресінні свому Він очікує всіх нас. І Божа Матір – це такий зібраний символ людини. Людини, яка спроможна народити Бога. Кожен з нас покликаний народити, родити з себе Бога, стати подібним Богові. І Божа Матір на цьому шляху для нас покровителька, вона наша наставниця, і вона та, хто бере маленьких своїх дітей і так само веде за собою до свого Сина, Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Тож сьогодні ми не сумуємо, не плачемо. Сьогодні ми радіємо, бо Божа Матір увійшла в Царство Небесне і разом з Сином Своїм допомагає нам вирішувати тут наші земні проблеми і нагадує, що життя ніколи не перестає. Амінь.